Всім привіт! Сьогодні хочу подивитись питання, які двері ви відчиняєте? Щось нове для себе, щось незнайоме, можливо, опановуєте нову професію або втілюєте в, скажімо, в життя ваш план, або, скажімо, лише в пошуку того, що вам подобається. Ви хочете відзнайти, скажімо так, правильну відповідь на поставлене вами запитання, або обрати правильні шляхи, правильний вибір. Тобто ви людина свого роду на якомусь пошуку, на якомусь виборі. Так, одинадцятий сила. Які двері ви відчиняєте? Ну, ви нарешті берете себе в руки. Я не знаю, як це для кого звучить, але якось так іде. Ви нарешті починаєте вже більш-менш орієнтуватись по тому, що у вас відбувається. Якесь ще у вас може бути таке відчуття, що ніби як ви не знаєте, куди йти, як вирішити те чи інше питання. Але для того, аби вирішити те чи інше питання, ви повинні в собі відзнайти всередині відгук. Якщо ви хочете щось обрати, для того, аби правильно почути себе, задайте або питання, або подумайте про той чи інший вибір і послухайте себе всередині себе, які відчуття, які емоції, можливо, внутрішній голос. Що вам боляче? Що вам боляче? Я вам скажу так, тут, ну, багато таких карт попутних. Боляче вам що? Ви якось проаналізували себе і, можливо, зрозуміли, що в якомусь питанні могли вчинити не так, як те потрібно. Тобто могли зробити не зовсім той вибір, який слідувало. Або, можливо, могла бути ваша поведінка, тому що могла бути десь підвищена емоційність, і, на ваш погляд, це могло, скажімо так, розвити не ту реальність, на яку ви розраховували. Тобто ви зробили якийсь вибір і вже почався розвиток подій, дій і, і тому подібне. І ви не впевнені, що зробили правильно. Хтось із вас на цьому життєвому етапі може відчувати бажання щось якось зробити по-іншому. Десятка мечів і башня. Да, щось розрушилось, щось розрушили ви, можливо, самостійно.
Ну, якийсь або, якась або ситуація сталася така, на яку ви якось вплинули, або то за вашим вибором ви якусь таку ситуацію чи вчинили, чи як, чи ви змінили ваше майбутнє, і для вас важко то майбутнє змінити. Ну, все ж таки, ви хочете рухатись, ви хочете рухатись в майбутнє, в своє стабільне, ви вже знаєте, яке то ваше майбутнє, і ви до нього йдете. Ви, можливо, зараз не зовсім маєте абсолютно всі результати, які хотілося би досягнути, да, або на початковому рівні, тому що тут ми бачили, що в пошуку. Але ви все одно дійдете до своєї цілі. Одні чи з кимось. Я не знаю, тут, тут вже від вас залежить. Ну, те, що тут король келихів, можливо, в когось в приватній сфері щось зруйнувалось, да, і ви ось націлені на зміну цієї сфери. Або довгий час не могли наважитись, да, не хотілося вам, скажімо так, приймати участь в цій сфері, і ви могли, скажімо, не цей, ну, втрачати багато часу. Ви зрозуміли, де була ваша помилка, ви просто або десь засіли в чомусь минулому, да, і ось почнете вже пробивати, скажімо так, своє дно, свої двері, будете змінювати свою позицію і своє також приватне життя, якщо комусь це цікаво. Потім, якщо подивитись все ж таки на робочу сферу в плані пошуку вас, то в даному випадку ви тут віддаєте, скажімо так, діло випадку, ось так от. Ви якби готові до всього. Ви вже якби зрозуміли все і на своїй роботі, або на своїй посаді, або в своїй справі. У вас вже є заготовлений план Б, план А, і ви рухаєтесь потихеньку. Боїтесь дозволити собі десь розслабитись, бо здається, що якщо, не дай Бог, десь відпустите вожжі, все рухне, все піде на шкереберть. Це і жінок, і чоловіків стосується. Тому можете якось, скажімо, не зовсім і не завжди, ем, скажімо так, відсторонюватись від або побудованого плану, або, ну, умовно кажучи, боїтесь порушувати якісь закони. Довго працюєте над чимось, довго, скажімо так, ну тут, може, над собою довго працюєте.
Працюєте над цим відчуттям стану, ось оцеї постійної хворобливості і внутрішньої, і душевної, що ви постійно сконцентровані на, на чомусь поганому, на якійсь розрусі, на руйнації. У вас є таке шалене бажання це змінити, тому що ви розумієте, що в тій ситуації, коли ви внутрішньо знаходитесь постійно в напрузі, постійно в вирішенні питань, постійно, скажімо так, робите те, що треба, а не те, що хочете, або робите те, що повинні, кому ви постійно повинні. Да? Ось. І хочете це змінити. І ось, знаходячись в таких енергіях, ви помітили або почнете помічати, що вам постійно потрібна додаткова мотивація, вам постійно потрібен додатковий якийсь, скажімо так, якесь додаткове джерело натхнення, сил і емоцій. Тому що якщо по факту розібратись, то вам би на все плюнути, сісти, просто подивитись телевізор і не відчувати за те провину. Тому що, можливо, ви і не, не даєте, скажімо, тих результатів, або яких від вас чекають, або які повинні бути. Чому? Тому що тут карти руйнівні. Можливо, ви довгий час працюєте, а воно руйнується. Теж тут життєвий урок в вашій силі, вірності собі і, в принципі, вірі і довірі до себе. Чому? Тому що <clears throat> таким чином ви проявляєте свою силу. Ідете до стабільності, до якої йдете. Вийшов малий імператор, король Пентаклів. Все у вас буде добре, все налагодиться по-любому. Чому так? Тому що ви йдете за собою, підсвідомо чи свідомо. Хтось із вас, багато хто, скажімо так, довіряє і своїй інтуїції, і своїм внутрішнім відчуттям. Також ви десь само, ну, ведете саморозвиток, щось десь читаєте, щось десь дивитесь, щось десь бачите. І, звісно, із того моделюєте і будуєте своє майбутнє. Тому, дійсно, тому, можливо, старі плани, за які ви раніше тримались, вони можуть руйнуватись, тому що якась нова або інформація, або якась там, скажімо, ваша нова спроба, вона не дає того належного результату, чи ще щось. Ви розумієте, що це плюс копілочку і все на краще. Потім мене ось бентежить ось ця десятка мечів. Що це таке? Ось це, знаєте що? Ви прийняли рішення, тут, да, король мечів, ви прийняли рішення розрушити ось оцю саморозруху. Тому що ви дійсно, ви помітили, що ви самостійно сконцентровані на якихось розрухах, на руйнаціях, що ви постійно знаходите Скажімо так, мінус, приходить якась або нова ситуація, або що, ви можете одразу думати, де ви втратите. Тобто ви почали зараз змінювати, змінювати нахил своєї думки на плюс, ви почали зараз більше шукати плюсів, і ви зрозуміли, що так буде легше зробити вам вибір. Довгий час, куди ви відкрили двері? Ви відкрили двері в ті болючі питання, які вас завжди боліли. І зараз ви на тій стадії, коли розбираєтесь із тим і, умовно кажучи, самі себе зцілюєте. Тобто багато хто із вас двері відкрив самі в себе. У вас багато спогадів можуть бути, у вас може піднятись багато відчуттів, ви можете взагалі не розуміти, як ви ставитесь і відноситесь до тих або інших людей, або до світу в цілому. Це нормально. Не сприймайте себе за себе цей стан. Просто якщо вам хочеться рвати і мітати, ну, приборкайте, будь ласка, і зрозумійте, що навколишні люди ні в чому вам не винні, то ваш внутрішній стан, то ви хочете. Будьте чемними і вічливими. Краще ні з ким не розмовляйте, але нікому не робіть лиха і біди. Можете відчувати зараз постійну напругу, тому що вам здається, що люди можуть бути проти вас, або, наприклад, якщо ви поступили на нову посаду, ви можете відчувати таку деяку скованість, дискомфорт, тому що вам може здаватися, що хтось, скажімо так, досвідченіший вас, і ви можете відчувати себе незручно. Для чого ця інформація? Кому це потрібно? Ну, для тих людей, які знаходяться на посаді, на якійсь, да? Для тих, кому це треба. Ага, тут ще інший пласт інформації. Де б ви, в принципі, не знаходились, які б ви, в принципі, свої питання не вирішували, ось там, де ви відчуваєте біль, невпевненість, розчарування і тому подібне, вам здається, що хтось правий, хтось справедливий. Насправді, Насправді що? Насправді це для того, аби ви самі на себе подивились, зазирнули самі в себе, справились, да, трансформація, справились з отими колишніми болями, з оцією внутрішньою закритістю і саморозрухою, саморуйнуванням, і прийняли остаточне рішення, хто ви, як ви і куди ви. Далі чи, чи зараз, в принципі, багато що у вас є невідомого. Двері ви куди відкрили? В щось невідоме. Ви відкрили двері в не зовсім для вас щось зрозуміле. Ви розумієте, що з вами щось відбувається. Знову ж таки кажу, можуть ні з того, ні з сього там або спогади приходити, або ви можете якусь тривогу відчувати, ви можете, ну, щось з вами відбувається, ось такий стан. Ви повинні зрозуміти, що можете навіть всередині відчувати або повну тишу, або повну розруху, або що все пропало, все вмерло, світ зник.
Не сприймайте це за себе, а, ну, перше, що? Перше, постарайтесь перечекати цей момент. По-друге, зрозумійте, що ви самі обрали цей шлях і треба трішечки перетерпіти цей стан, воно все пройде. Пройде все на краще, бачите? Тут десятка келихів – це доєднання себе, це довіра до себе. Потім у вас може бути так ось раз і різка зміна настрою, або, не знаю, щось відбудеться, або ви знайдете вирішення, або якось, ну, щось, щось вплине, або само по собі проснулись і в такому гарному настрої. Коротше, все в вашому житті заграє саме так, як ви хочете. Тому не хвилюйтесь, якщо вам зараз темно, не чутно, слухайте себе. Не бійтесь знаходитись в тиші, не бійтесь, скажімо так, знаходитись в розмові сам на сам. І нарешті вийшла королева келихів. Показалась королева келихів. Тут у нас король келихів є просто. Так, комусь важко сприймати, скажімо так, ще когось в своєму житті. Як це пояснити? Ну, можливо, ви займались там якимись справами самостійно, да, а тут якось треба взаємодіяти із кимось. А вам важко, скажімо так, можливо, налагоджувати стосунки із чоловіками чи жінками. Можете відчувати важкість минулого. І що? І куди ви двері відкрили? Угу. Ось як. І ви відкрили двері куди? Ви зараз справляєтесь зі своєю емоційністю, ви зараз, багато хто з вас що читає, слухає і тому подібне. Ви зараз працюєте над собою і змінюєте свої енергії, скажімо так, з емоційності, з якоїсь інфантильності, з ось цієї позиції, коли ви можете, скажімо так, бачити когось або світ в цілому яскравіше, ніж він є, на позицію робити такий світ яскравим, як він є. Тобто ви вже більш-менш починаєте розуміти, де ваші сильні сторони і де ви можете на них зіграти, а де, скажімо так, є питання, які ви хотіли би вивчити і підвиправити. Куди ви відкрили двері? Ви відкрили двері в стабільність, ви відкрили двері як, ну, в той світ, свій внутрішній світ, якого ви раніше не бачили, з яким ви раніше були незнайомі. На сьогодні у вас починає відбуватись примирення, ви починаєте бачити себе яскравіше. Але чому саме в такій інтерпретації? Тому що зараз вам це складно повірити, вам комусь емоційно може бути просто дуже складно, це відчуття втрати, Я не знаю, відчуття повного розгрому може бути, да, і ви шукаєте вихід із тієї чи іншої ситуації, але ви повинні знайти. Якщо шукаєте, то повинні знайти, і якщо прикладете зусилля, то обов'язково знайдете. Головне, приборкайте свої страхи, головне, приборкайте свої невпевненості і е, повторюйте собі: я відкриваю двері в нове життя. Я відкриваю двері в нове життя. Не завжди, але коли пам'ятаєте, повторюйте. Ну, принаймні, хоча б по п'ять разів на день, щодня, і повірте, результати будуть обов'язково. Двері будуть відкриватись перед вами самі. Ось і королева Пентаклів. Да. В кого питання болюче було із стосунками, тут, скажімо так, ем, як ви вирішите, так у вас і буде. Можливе примирення, якого ви навіть, може, і не бачите, і не розумієте як. Якщо будете обоє рухатись в одному напрямку, можливо, все можливо. Далі. <clears throat> Далі наступне в бізнес-питаннях, куди ви двері відкрили. Ви відкрили двері до нових контактів, і плюс ви ще відкрили такий невеличкий ящичок Пандори, де у вас якісь стригерилися ваші внутрішні якісь питання, десь недовіра, десь ще щось. Не хвилюйтесь, все буде до змін. Для тих людей, у кого щось розрушилось, ви повинні зрозуміти, що воно повинно було розрушитись, тому що має бути місце для нового. Ось, ви повинні будете зрозуміти, де для вас, де не для вас, що нове, що не нове. Зруйнувати якісь свої бар'єри, зруйнувати свої якісь страхи, свої невпевненості. Ця ситуація вам дана для того, аби почалось щось нове. Спочатку може здаватись, що ви самі з собою наодинці, не знаю, де поток інформації, кажу, продовжую. Але насправді ні. Вам може здаватись, що лише відбувається руйнація, що ніяких нових можливостей, або ви ніби як маєте ті можливості, але ними ніби не користуєтесь, не хвилюйтесь, це буде змінюватись, ви повинні це змінити, тому що ви повинні самостійно відзнайти в собі те, що ви шукаєте, те, чого ви не бачите. Ви повинні самостійно створювати свою стабільність. Хто задумувався над своїм, сміло дійте, у вас все вийде. Зараз якраз той період, аби це зробити. Наступне, хто лише задумувався і мріяв про це, зверніть на цю мрію увагу. По-третє, якщо ви обрали або поступили на нову роботу і вам здається, що ви недостатньо, скажімо, там, підходите їм, і вам здається, що вас викинуть, виженуть, помиляєтесь, все буде добре. Ви самі нагнітаєте цю обстановку і ось цю розруху.
Потім, якщо хтось відчуває в собі бажання або бачите по собі, не знаєте і не бачите, як, куди рухатись, і навіть не хочете, розберіться зі своїм внутрішнім конфліктом. У вас немає не те, щоб чіткого, у вас взагалі немає розуміння про майбутнє. <clears throat> Ви повинні попрацювати над цим. Кому необхідна допомога, запропоную свою. Телефон в описі каналу. Займаюсь різними питаннями, вирішимо все на консультації. Є питання, в мене є відповідь. Не вірите? Давайте перевіримо. Так, далі, що ви повинні знати? Ви повинні знати, знов щось ніс чухається, у мене таке іноді на розкладах буває прищитки енергії. Ви повинні зрозуміти, що лише від вашого рішення буде все залежати. Не сидіть, не чекайте якоїсь допомоги від когось, ні на кого не розраховуйте. Просто так вам нічого на голову не впаде. Або комусь може просто так впасти щось на голову. Чому це така йде інформація? Що це? Про що це ви? За якісь попередні, скажімо так, за якісь попередні, да, ви пішли від того, за якісь попередні невдачі, які були не по вашій вині, за вашу якусь довіру, за ваші, скажімо так, ну, на ваш погляд, здавалось, помилки. Ви з тим справились, і за, і, і за того, що ви справились, буде якийсь вам подаруночок. Від кого подаруночок, що за подаруночок? Зовсім неочікувано, щось для вас нове, в вигляді чого? Ого. Ого. В вигляді чогось невідомого, незнайомого і прихованого, але том повинен бути ваш вибір туди рухатись, навіть якщо вам страшно. Можливо, хтось роздумував над роботою з дому, придивіться до цього ще раз. Так, комусь важко, тому що думаєте, що можете зависнути сам на сам, не спілкуючись із людьми, і вам може здаватися, що це не є нормально. Це нормально. Ви повинні на цій або на тій стадії залишитись наодинці, аби пройти свій шлях. Все, карти повторюються, все. Карти повторюються, тому е, буду завершувати. Які двері ви відкрили? Ви відкрили двері самі до себе, ви відкрили двері в свої страхи, ви відкрили двері в питання, за які вам соромно, ви відкрили ящик своєї Пандори, куди двері відкрили. Треба тепер петляти, вибачте за ось такий фразеологізм. Але зараз весла в свої руки і гребем, гребем як можем. Не сидим на місці. Бачу, що тут дуже вагома велика трансформація, і ви відчуваєте або постійний біль, або постійне розчарування, або постійні страхи. Виходьте із напруги, ви не маєте права там знаходитись.
Маєте бажання знаходитись в відлюднику, але, скажімо, або не знаходитесь, або так або інакше перебуваєте серед людей. Повинні скористатись цією можливістю, якщо ви зараз на шляхові один на один, нічого страшного. Побудьте цей момент сам на сам, і ви із часом зрозумієте, для чого вам все те було дано. Ви зрозумієте, для тих, хто не бачить своє майбутнє, ви зрозумієте, куди будете рухатись, але для того, аби собі допомогти, то дозвольте собі закохатись, особливо, якщо ви вільні. Якщо ви в стосунках, але тут вільна людина, я не знаю, якщо ви в стосунках, пропускаємо. Да, тут немає. Тут вибір, пошук, шлях. Особливо, якщо ви вільні, дозвольте собі закохатись, дозвольте собі ось таку приємну, приємне натхнення, але закоханість – це ж не тільки в людей, це може бути і в справу, і в діло, та навіть, не знаю, в актрису, в актора можете закохатись, але хтось таким чином зможе відзнайти свою любов. Жінка чоловіка, чоловік жінку. Особливо, в кого зараз в стосунках може бути повна розруха або стосунки завершились, є можливість їх повернути при е, умові, що чоловік рухатиметься. Я кажу серйозно, тому що, чекайте, вже десь закрила. Так, ні, це мир показує. Ось сонце, о. Тому що показало сонце, сонце – це також чоловіча карта. І плюс ось тут у нас скрізь зображені чоловіки, тут і, і якщо бачите, нове життя зустрічають теж чоловіки. Тобто від чоловічої ініціативності повинен йти мир, повинно йти примирення. Да? Да, тут теж чоловік в трансформації. Добре, дівчата, да, тут королева жезлів. Бачите, дівчата, якщо ви більш-менш збалансовані, окей. Скажімо так, займайтесь своїми справами, займайтесь взагалі собою, не чіпайте чоловіка. Чоловіка взагалі не чіпайте, можете навіть не цікавити, що з ним, в нього серйозна робота над собою. Я не знаю, що між вами відбулось, але може бути таке, що ось ті розклади, які ви дивитесь, що він подумав і який розвиток між нами, можете не дивитись. Чому? Тому що людина щодня змінюється. В нього по п'ять разів на день може змінюватись думка про вас, про ваші стосунки. Він може десять разів на дні не бачити себе поруч із вами ні в майбутньому, ні зараз, або навпаки, розумієте? Коротше, там м'ясорубка конкретно з мужчиною відбувається. Тепер до мужчин. Мужчина, якщо ви відчуваєте з приводу стосунків або, в принципі, в приватному житті свому, да, чоловічому світі, відчуваєте внутрішню м'ясорубку, окей, не сприймайте це за себе, цей стан змінюватиметься. Але цей стан не, не просто так, він чомусь вас навчає. Звертайте увагу на свої думки і не розкручуйте ті думки, які вас руйнують. Навпаки, постарайтесь подивитись на питання з нової сторони. Дзеркально абсолютно. Не вмієте – вчіться.
Розв'язуйте якісь задачки, це не тільки чоловіків стосується, розв'язуйте задачки, якось знаходьте собі якийсь тут, складайте пазли, розмальовуйте по номерам, дозвольте вашому мозкові думати і мислити абстрактно. Все, що ви робите, навіть якщо ви кожного дня будете вчити якісь там щиталочки чи скороговорочки, це все плюс, плюсик ваш мозг і розвиток мозку. Якими заняттями займаєтесь, особливо логічними і тому подібне, у вас розвивається і аналітичний склад, і, скажімо так, і логічний, і ви починаєте помічати ті деталі, які раніше не помічали, ви розвиваєте і пам'ять, і пластичність думки. Потім ті, хто танцюють, пластика, це що? Це пластика вашого розуму, тобто це е, ваше відношення до життя. Ви здебільшості можете бути легкою людиною на підйом. Чому? Тому що ви пластичні, і ваш мозок теж пластичний. Дозволяйте собі ту пластичність, не намагайтесь підбити себе під рамки, ярлики і чужі уявлення. Ви навіть про себе уявлення не маєте. Хтось, ось ми бачили, по картам навіть майбутнього не бачить. Невже нам не по барабану, що про нас подумають? Ведіть себе чемно, виховано і все. І тоді, повірте мені, вас абсолютно не буде хвилювати, що подумають інші. Коли людину хвилює питання, що подумають інші, це непогано. Це транслюється нам те, що ми не зовсім розуміємо, хто ми. Тобто ми, ми підсвідомо ми розуміємо, що ми не вміємо е, помічати за собою те, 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 і відчуваємо провину, а вдруг я десь осікся. Да? Тому такого плану. Добре, ви відчинили двері в своє задоволення. Поки що ви так мені можете не сказати, але результат вашої роботи приведе вас до внутрішнього задоволення, до внутрішньої гармонії. В кого фінансові питання, прийдете до фінансової гармонії, жінки чи чоловіки, все буде по справедливості. Скільки куди вклали, стільки і отримаєте. Отримаєте від тих, від кого ви повинні отримати. Да? Ті, хто вам готовий буде заплатити, от від тих і відтримаєте. Добре, я дякую вам за увагу, дякую вам за підписки, лайки, коменти, дякую за все. В принципі, навіть якщо ви не реагуєте взагалі ніяк, дякую, що ви дивитесь мої відео, тому що я викладаюсь на повну, якщо чесно. І скажу ще раз, не знаю, не пам'ятаю, говорила, ні. Кому необхідна допомога, не знаю, там психологічна, парапсихологічна, приходьте, відільємо на воскові, погадаємо на кофейній гущі, на картах подивимось, потім, в принципі, як психолог. Будь ласка, є різні знання, попрацюємо з вашим, з вашою енергетикою, кому необхідна гіпнопрактика, welcome. Коротше, що вам треба, все є.
У вас є консультація тридцять хвилин. Беріть, вона безкоштовна. І звертайтесь. Мій телефон в описі каналу. Не треба, не звертайтесь. Я дякую за увагу, всіх люблю. Бажаю вам щирої, взаємної, вірної любові. Будьте вірними і відданими одне одному, а найголовніше самим собі. Дякую ще раз за увагу. Бажаю гарного дня, добраніч, гарного вечора. Коли б ви не слухали, може, доброго ранку. Коротше, нехай у вас все буде, все, все буде класно. І всім добра.